Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати наші невеликі успіхи пересадки орхідей. Ці орхідеї приїхали півтора місяці тому з Києва від мого дяді. Він попросив, точніше віддав їх в дбайливі руки і попросив з ними щось зробити. Ну, ми з мамою омолодили і пересадили. Подивіться, як гарно пішли орхідеї зростати. Коріннячко вже пішло в горщику, все воно в активному рості, зелене, привабливе, дуже гарні результати. Вже впевнено стоять орхідеї в горщику, і листочок росте. Ця орхідея має неспроста опори для квітоносів, тому що я тут фіксувала листочки. Зараз ви бачите, що в неї і новий листочок виріс, і від шиї новий корінчик, і взагалі вона розкуклена. Тут у нас виходить було чотири орхідеї-сюрпризи, і один вже із цих орхідей заквітнув. Також ви бачите, як вже гарно корінчик пішов по основанню цього стакана. Прям таки дуже і дуже активно вони виросли за цей час. Я прям радію, і гарний тургор у листочків, і взагалі все чудово. Це в мене такий перший досвід посадки в такі пластикові кашпо та ще й кольорові. Ну, хочу сказати, що начебто так і нічого, коріння теж тут пішло активно зростати. Головний показник того, що орхідея росте, це листочок із точки росту. Так що процес іде, орхідеї приходять до тями. Підсвітка, полив, гарна кора, вдала посадка – це все запорука того, що орхідея буде себе почувати дуже добре. Ось і ці малюки, які я пересаджувала, гарно себе почувають. Цю орхідею ми пересаджували взагалі ледве живою, з двома листочками. Тут корінчики довгі, але були такі не зовсім живі. Ось вони тут до самого основання горщика доходять.
І е, що хочу сказати, вона була з квітоносом. Я думала, що ми її не врятуємо, а ви бачите, що вона і заквітла, і коріння нове росте, і листочок. Все-таки в нас все вдалося. Ось такі маємо дві чарівні квіточки. Google Фото мені показує, що це Сого Черрі. Багато подивилася фото, це саме вона. Дуже приваблива орхідея, мені подобається її і розписна губа, і самі пелюстки. Прям такі, вона дійсно якась така цікавенька. Мені дуже подобається, нагадує мамину орхідею велику в шістнадцятому горщику лілак. Я зробила шорт, обов'язково я вам виставлю, покажу їх порівняння разом. Ось такі в нас гарні орхідеї, чотири орхідеї, і всі мають свої успіхи у зростанні. Дякую вам всім за увагу, бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. До зустрічі на моєму каналі.